Цілком погоджуюсь. Мені ще здається, ще одна революція, яка йде, це революція переходу сприйняття е, трафіку від там умовних сесій до користувачів і їхнього lifetime value, і е, буде зростати роль ретеншена як такого. Тобто буде основна ціль перша – це зуміти захопити увагу, познайомитися з юзерами, а друга – зробити їх своїми постійними клієнтами е, і забити там свій слоган в себе на підкірці. Тобто, умовно, якщо ти хочеш купити техніку, ти там йдеш в Комфі, ти просто пам'ятаєш, що Комфі техніка, доставка швидко додому занесуть. Та, та аналогічно щось схоже там з розеткою, ти там знаєш, що ага, в них там є близько біля мене пункт видачі, я можу прийти і забрати. Е, і таких штук дуже багато, які на, на асоціативному рівні фактично інтегруються в наш мозок. І по суті, да, дійсно, це буде боротьба за увагу, боротьба за сенси в головах людей. А штучний інтелект тут, тут якраз цікава штука, він буде такою рекомендаційною машиною. І от експерти, які зараз вчаться маніпулювати цією рекомендаційною машиною, вміють інтегруватися в